Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні тема складна, проста податкове резидентство. Українці, які приїхали до Польщі. Так, виникає багато питань, значить, але е, хотіла би тут е, це все е, якби спростити в якому сенсі. Значить, е, перше, кожна історія кожної людини є індивідуальною. І якби приміряти на себе якісь роз'яснення, чи якесь щось, якісь вирішення і все таке інше зроблені щодо інших якихось випадків, або якісь узагальнення, це все невірно. Бо до сьогоднішнього часу не існує якоїсь такої узагальненої позиції, чітко розписаної щодо саме цієї ситуації, коли українці вимушено виїхали в зв'язку з війною. А це важливий момент, причина. Ну, я вважаю, вона взагалі ключова. І від цього треба виходити. І єдине, що, якби, і тому, якщо, тому що нема якби чіткої позиції, я би в такому випадку розглядала би свою власну ситуацію як дуже індивідуальну і складала би її буквально по пазлам. А чим би користувалася? По-перше, головною, якби, головним принципом, так, який існує в Міжнародній конвенції між Україною і Польщею, який говорить про те, що податкове резидентство визначається за центром життєвих інтересів. Ніякі там ні дні, і всі, я взагалі, от, слухайте, ну всі ці формальності — це вже позавчорашній день, як я люблю казати. Ну, правда, ну, ні. Я вам навіть скажу, що є такий позитивний момент, якщо я читала індивідуальне податкове роз'яснення польське, де, ну, якби ця ідея польськими податківцями підтримується, що так, формально ні, якщо у людини центр життєвих інтересів в Україні залишився, так. Ну, і там, але це, цей пазл треба скласти, щоб, ну, якби підтвердити і, ну, якби довести то, так. Ну, наприклад, там Якби особисті, ну, центр життєвих, так, це особисті і господарські інтереси, і ото там складаєте, складаєте, якщо от у вас, у вас є таке глибоке якби розуміння того, що ваш центр в Україні, тих життєвих інтересів, почитайте, що там туди можна відносити, я не буду ці всі. От, то, ну, якби от, от так би, я би так думала, так, і, ну, якщо ж ні, якщо ви пов'язуєте вже себе там якби з Польщі на якийсь там, ну, я не кажу, що на, на все життя, ні, ну, хто щас, хто зараз взагалі може кудись там далеко щось планувати. Але так, на якусь там ближню перспективу, так, то, ну, я би, я би так собі якби мислила. Значить, друге в цьому питанні стосується там підприємців. Значить, за законодавством, там, національним, міжнародним і так далі, значить, підприємництво оподатковується в країні, де той підприємець якби працює, так? Якщо він не працює через положений заклад в іншій країні і лише в тій мірі, в якій можна приписати тому закладу ті доходи, так? Тобто, <clears throat> ну, таке формальне, виходить, що якщо підприємство там зареєстровано в одній країні, так, а, а підприємець, скажімо так, а там здійснюється в іншій через якийсь там заклад. Що таке заклад? Виникає питання, так? Що таке заклад? Ну, там багато всього. Заклад взагалі це польське слово перекладається, воно там дослівно таке собі, але суть його в тому, що це, ну, якби, як постійне представництво, так? Суть в тому, що це через, тобто на постійній основі, в інтересах і від імені певного підприємництва здійснюються якісь дії, так, на, на іншій території. От, е, ну і, е, значить, є там така ідея, що навіть не треба мати для того ні приміщення, ні чогось такого спеціального, а попросту а, якийсь простір до своєї, до свого розпоряд... до своєї диспозиції розпорядження, грубо говоря. Тобто я є, дихаю повітрям і в мене переді мною ноутбук. Ну, <clears throat> Значить, я вважаю, що оце притягнути формально немає ніяких підстав. Треба дуже уважненько дивитися, що і як здійснюється, куди, що і як, і всі подробиці тут. От. І, ну, і вже з цього робити якісь висновки. От. Ну, треба тут треба мати на увазі, що формальний підхід, підхід ніхто не відміняв, і навіть є, ну, якби такий собі прецедент, що, значить, вважається попросту там ФОП, який сидить, отак, як я кажу, так, в себе, ну, десь він тут в Польщі, наприклад, має ж якесь житло, так, сидить там з ноутбуком і онлайн, <clears throat> онлайн собі працює, так, то, то вже є заклад. Ну, розумієте, я би дивилася дуже глибоко. Це, по-перше, куди що той заклад робить. Це перше. І е, друге, <clears throat> якщо, ну, якщо е, ця діяльність, вона має, знаєте, як би сказала, таку якусь територіальну, територіальний момент, тобто діяльність здійснюється на якусь певну територію, тут це було б, якби, якщо це можна там довести якось, то це було б, було б добрим аргументом. От, ну, я кажу, там всі моменти дуже важливі, всі абсолютно. Значить, ну якось так. Тобто все індивідуально. Я би не міряла би на себе інші якісь висновки з цього питання. Отак. Ну і я думаю, що взагалі, що, що стосується цього виїзду вимушеного, це теж важливо. Тобто, як підприємець цей, ким він себе відчуває, так? Де центр його інтересів, це вкрай важливо теж. Ну і якось тоді треба складувати той пазл. От, і а, взагалі, ну так, так мені здається, мені б так хотілося, ясно, щоб був, був все-таки якась загальна така думка виражена в якихось таких якби, нормативних документах, так, яка б казала про цей вимушений виїзд і як з податками бути. Це було б дуже ясно, що всім якби таким розслабленням, так можна сказати, щоб не напрягатися в тому сенсі, а так треба, ну, мислити собі, думати і свою ситуацію якось так собі, так, по-перше, собі роз, розкласти по, по полицях. От, ну і тоді вже якось, якось далі планувати. Отака історія. А взагалі-то я би вам рекомендувала попросту подивитися, ну, тут треба більш дивитися міжнародні документи. Оті всі конвенції, причому ну, конвенції Ем Ел І, так, яка, причому там всі треба дивитися уважно, і синтетичну, яка там вже вона поєднана, так, і, і загальні, і е, модельові, і все, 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 все разом е, треба проаналізувати і, значить, для себе вже складати яке, ну, якесь уявлення, як собі бути, так. От. Е, тому, знаєте, я би е, оце таке складне з одного боку питання, я би для себе його спростила. Ну, в мене нема, тут в мене все якби чітко і ясно, так я для себе розумію свою ситуацію, вона досить проста. А для тих, в кого вона складна, я би все-таки рекомендувала скласти своє якесь бачення з урахуванням моменту центру життєвих інтересів, ще раз повторю, так? І як дійсно подивіться, на якій території, що ви робите, де що, як відбувається, все якби так по, по поличках треба для себе розкласти, і тоді вже з цього, ну, якби робити якісь висновки і, і все таке інше. От, тому, що, ну, бажаю вам вдалих досліджень в цьому питанні, тобто попросту, знаєте, от такого логічного, здорового розсудку, якби так, розмислення для себе. От і все. І зараз кожен для себе юрист. І тут не, не треба нічого такого, такого аж такого. Просто для себе поясніть, що ви, як ви робите, так?
зважаючи на ці принципові моменти, про які каже законодавець, і від цього будуйте свою лінію, якби так, от як ви вважаєте. Значить, що хочу сказати, що в Польщі ви можете отримати індивідуальне податкове роз'яснення, сайт гов крапка пе ел, там заходьте, авторизуйтесь своїм М-обивателем, вам дасть там перелік, там є послуги, заходите в послуги, і там є оці індивідуальні, оці податкові, вони, там термін був три місяці, ну якби до трьох місяців вони видавали, але зараз до тридцять першого березня в них ще існує, ну в Польщі існує якби загроза епідемії, так називається цей режим, і, і там написано на сайті, що за ковіда, ну якби в часи ковіда в них до шести місяців. Не знаю, чи можна тут притягнути оце, якби це, але ну, думаю, що вже, вже, вже не так та епідемія взагалі тоді, і чи будуть вони користатися для себе цим подовженим терміном, ті податківці, чи ні, не можу сказати точно. От, ну, але можливість існує, якщо, знаєте, у вас така, ну, взагалі складна ситуація, і ви розумієте, що ви будете пов'язані з двома країнами, оце дуже важливо. Якщо ви розумієте, що ваша доля, ваша діяльність, яка б вона не була, буде пов'язана і там, і там, то треба це вирішити, бо ну, якби так воно швидко не закінчиться. Хто там приїхав, уїхав, ну, то вже самі собі там думаєте, що вам робити. А от ті, хто, ну, якби на постійно, тут і законодавець і, іначе вже дивиться, розумієте, про що я інакше, і тут треба, ну, якби складати пазли, ну, дуже-дуже-дуже уважно. От. І, може, тоді є сенс скористатися цим роз'ясненням. До речі, це роз'яснення, майте на увазі, воно не вирок, бо це роз'яснення можна оскаржити в суді. І я вам скажу, що я б то робила, бо, ну, є певні моменти, є, ну, бувають, якби, ну, коли не згоден, да, чому ні. Бувають і формальні підходи, і все таке інше, і, ну, треба користатися можливостями, чому ні. От. Ну, от, якось так, якось так. Думаємо, е, і буде все добре. Я вам бажаю е, великих успіхів, незважаючи ні на що, і перемоги. До побачення.